Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас сьогодні таке питання. Цього місяця, на початку цього місяця, вийшла така, я навіть не знаю, як це назвати. У Раді запропонували по-новому переслідувати порушників військового законодавства. Чи, е, і тут вжи, е, чи будуть в житлі ухилянтів вибира, вибивати двері та платити за доноси, а, е, за доноси. Дивіться, тут, ну, <clears throat> і ще що, деякий пункт. Крім пункту про проникнення до житла, законопроектом пропонується запровадити створення партизанської мережі, яка б за гроші повідомляла правоохоронцям про тих військовозобов'язаних, які порушили законодавство. Ну, це, не знаю, це за законом, це Конституції. Чи правильно? От як ви вважаєте, правильно це чи, чи неправильно це? Ну, от, карта випадає. Залякування, обмеження. Це, знаєте, тут уже попередження. Влада перейшла червоні лінії. Тут уже категоричне попередження. Чим більше залякуєш, ви розумієте, що заляканого звіря а, можна чекати від нього що завгодно. Раз дивимося, наскільки це здійснений, здійсненний варіант. Хоча ви знаєте, кому е, всі органи підпорядковуються. Ну, дивіться. Будуть переслідуватися, дійсно, дійсно, так карти й кажуть. Звичайно, ті, хто відкупилися, ті, хто мають відкуп, ті будуть спокійно жити. А решта нелегко буде. Дуже нелегко. Тут, знаєте, ізоляція всієї країни в мене йде. Дуже давлять на емоції українців. Ви знаєте, і виходять самі жінки. Е, тобто військові, тут навіть не військові, тут жандармерія, скоріше за все. Оце жандармерія. Це не військові. Як сприйметься народ, як це на практиці буде? Ну, це диктатура одразу, бачите, диктатура.
Ці дві карти підтверджують, що це повна диктатура, повна ізоляція і, бачите, переслідування. Дуже погані карти випадають, на жаль. Тобто, мої дорогенькі, знімайте рожеві окуляри. Уже е, ви прийшли у Совєтський Союз. Ось якось так. Тепер, як сприйме це Україна? Що за цим послідує? Люди з переляку будуть шукати, ховатися, переховуватися. Тут, знаєте, безвихідь якась. Ем, обмеження, закриті кордони. Але я не бачу, щоб українці якось себе проявили. Тут я не бачу, я не бачу тут відкритості. Так, у медіа взагалі, крім якісь фронтові і якісь безглузді речі, нічого про це висвітлюватися не буде. Але у справжньому житті це буде дуже важко, мої дорогенькі. Дуже важко. Невже ніякої реакції? Кожен буде бідкатися в своєму кутку, якось так виглядає. Ну, я не бачу тут, що щось до чогось це призведе. Ні. Ви розумієте, що а, пояски позатягують, так? А, тут, скоріше за все, медійно якось переб'ють якоюсь дуже-дуже, в лапках, хорошою новиною, яка, яка нас затягне ще кудись. Зараз я подивлюся конкретніше, куди затягнуть нас. У якісь... Зараз, зараз, зараз. Ну, тут відверто вам скажу. Ось, до розвалу України. Тобто, пояснюю, ось ці всі речі без, без суда, без слідства і тому подібне. Ось, а тут переб'ється ось це все, перебивається якоюсь новиною про якісь переговори, про якісь, не знаю навіть, як це сказати. Ось, але це, це недобре. Ось це, ця інформація, яка переб'є оті погані речі, так, що відбуваються в Україні, воно все рівно, воно надовго не буде. Це Я навіть не скажу легалізація, це, знаєте, укорінення влади ще більше себе. І тут в мене таке враження, що тут готуються до, ну, те ще до переговорів, до якихось підписання чогось і тому подібне, перемир'я якогось, так? Тому що це, ну, не може перемога бути вже. Це нам її покажуть як перемогу. Ось. Нам щось покажуть як перемогу. Дадуть як перемогу. Так? На самому ділі це не перемога, це катастрофа. Перемога – це для Путіна, перемога – це для Зеленського, ось, а для українців це не перемога. Це катастрофа. Давайте скажемо так. Це катастрофа. Не бачу нічого хорошого. Тобто це поступовий, це як ланцюжок, що за чим буде йти і до чого призведе. Призведе до вежі. А вежа – це завжди розруха. Розумієте? Ось. Ну, тут, ви знаєте, вони довго чекали на цей, на це, як, як за, за велику перемогу. Це дуже швидко пройде, щоб ви розуміли. Одурманений народ нічого не помітить, щоб ви розуміли. Тут одурманений народ з щастя, і ось що чекає. Тобто, тут може бути такий варіант. Перемир'я, ніби ж то це вже така велика перемога і тому подібне. Але тут здача територій і плюс невдовзі, одразу, майже одразу після цього перемир'я. Ну, давайте я подивлюся приблизно час. Ну, максимально, можливо, максимально рік, мої дорогенькі. Максимально рік. Один сезон, давайте скажемо так, один сезон. Мені йде один сезон і буде ось ця, оцей розвал. На жаль, тобто війна почнеться спочатку. Це просто попередження для українців, щоб ви розуміли, до чого йдемо. Тобто ось цю чашу треба пити до дна. Ще не випили. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо на Збройні Сили.